Ну що, другий день, вода стоїть, нікуди не уходить. Тільки по центру почало трошечки-трошечки е, просихати. Але навколо, ну, такі нормальні калюжі. Побалакав я з працівниками, сказали, що таки будемо ми тут робити невеличку дірочку для відтоку води. А, ну, куди вже діватись. Так, можливо, мінус в тому, що через неї зможуть залазити потім <laughs> якісь істоти, типа крис. Ну, будемо щось думати і ставити якусь решоточку туди. Ну, а так, бачите, вода і не думала уходить по бокам. Тобто єдиний шлях — це підсохнуть. Ну, по центру вже біля виходу трошки підсохло. Якщо, якщо плануєте робити щось подібне, то заздалегідь подумайте про воду, яка може потрапити сюди не тільки після того, як все буде зроблено, а й до. А, наприклад, через цю ось калюжу у нас зупинилась робота як мінімум на один день. Ну, я сподіваюся, що завтра можна буде продовжити все це робити. Така ситуація. Камінчики чекають.